Якщо полюбляєте домашню випічку, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо смачний сирний домашній кекс. Нам буде потрібно борошно, цукор, розрихлювач, трішечки ванільного цукру, солі, масло, яйця, кисломолочний сир та ізюм. Давайте почнемо. Пересипаємо цукор та яйця та будемо взбивати міксером. Додали кисломолочний сир та продовжуємо взбивати. Додаємо трішки солі, пакетик ванільного цукру, розтоплене масличко додаємо. Гарненько все, друзі, перемішуємо. Додаємо розпушувач тіста та потрішки будемо додавати просіяне борошно. Ось так, друзі, потрошки замішуємо тісто. Якщо хочете більш насичений смак, можна додати одну-дві чайні ложечки розтопленого рідкого меду. Гарненько перемішуємо. Ось такої, друзі, консистенції тісто у нас вийшло. Ми йому даємо трішки відпочити, а ми займемося ізюмом. На декілька хвилин залиємо наші родзиночки гарячою водою. З родзинок ми злили водичку та промокуємо салфеточкою. Вибрали формочку, в якій будемо випікати кекс, та змазуємо її зараз вершковим маслом. Стінки форми присипаємо борошном або можна манкою, на ваш вибір. Висипаємо вже сухенькі родзинки, гарненько перемішуємо, і наше тісто для нашого кексу готове. Наповнюємо формочку підготовленим тістом. Розподілили наше тістечко по нашій формі. Тепер відправляємо в розігріту духовочку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Ось ми і приготували, друзі, наш кексик. Тож готуйте, радуйте рідних, близьких та чекаю, звісно, вас на нових відео.